Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся цікавим рецептом, як приготувати дуже смачне м'ясо в духовці. Найкраще для цього рецепту підійдуть реберця. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. В каструлю, що підходить за розміром, налийте приблизно два літри води і доведіть до кипіння. Тоді відправте в киплячу воду свинячі ребра, додайте лавровий листочок, перець горошком і сіль, і на великому вогні доведіть до кипіння. Тоді ложкою знімайте всю пінку, яка буде утворюватися на поверхні. Оскільки це ребра, то піни буде досить багато. Класти ребра я раджу саме в киплячу воду, тоді м'ясо буде смачним. Якщо ж потрібно смачний бульйон, тоді м'ясо кладеться у холодну воду і поступово нагрівається. Проваріть м'ясо на повільному вогні під кришкою хвилин сорок. Тоді дістаньте з бульйону і дайте м'ясові трохи охолонути, а тим часом приготуйте маринад. Для цього змішайте соєвий соус, гірчицю в зернах, мед і трохи апельсинового соку і все перемішайте. Можна також додати трохи майонезу. Тепер м'ясо, що вже трохи охолонуло, розріжте на шматки між ребрами. Кожен шматок обмакніть в маринад і викладіть у форму для запікання. Зверху м'ясо полийте маринадом, що залишився. Відправте м'ясо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на півгодинки. За цей час м'ясо стане дуже смачним, ароматним і ніжним. Воно добре пропечеться і кістка буде добре відділятися. А завдяки тому, що ми спочатку проварили м'ясо, всередині воно буде дуже соковитим, а зверху добре засмаженим. Дуже раджу спробувати приготувати такі реберця за моїм рецептом. Смачного!